Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Колишній командир корвета «Луцьк» воює проти України. Зрадника судитимуть. На Волині горіла дерев'яна лазня і два будинки. Поляк приїхав до Луцька і віддав своє авто для ЗСУ. Розпочнемо із головної, на жаль, невтішної новини цього дня. Уночі росіяни дистанційно підірвали Каховську гідроелектростанцію. За даними української розвідки, у них цьому є факти та докази. Окупанти переміщували вибухові речовини і техніку, щоб здійснити цей підрив. Наслідки цього терористичного акту вже десятки підтоплених сіл, селищ та міст півдня України. Загалом у зоні потенційного затоплення близько 80 населених пунктів. Більшість з них тимчасово окуповані. На цих кадрах Нова Каховка, місто затоплене. На центральній площі плавають лебеді, трохи далі цілі будинки.
Давай, домик, прощай. <laughs> Ты дом был, хороший дом был. Давай, счастливо. Видео.
Підірвавши ГЕС, росіяни мали на меті зірвати український контрнаступ, попри те, що цим самим навіть затопило свою першу лінію оборони. Втім, за словами секретаря РНБО Данілова, задум окупантів не спрацює. На екстреному засіданні вже погодили комплекс міжнародних і безпекових заходів, щоб притягти Росію до відповідальності за цей теракт. Також президент Зеленський доручив провести евакуацію затоплених районів та надати воду всім населеним пунктам, які живилися водою з Каховського водосховища. У річку Дніпро через підрив потрапило щонайменше 150 тонн машинного мастила. Є ризик подальшого витоку ще понад 300 тонн. Про це повідомили в Офісі президента. Людей закликають не вживати воду з відкритих водойм та колодязів, що потрапили в зону підтоплення. У Міністерстві захисту довкілля і природних ресурсів повідомили, якщо рівень води в Каховському водосховищі впаде нижче за позначку у 12 метрів, це означатиме екологічну катастрофу.
Просто шалений потік води. Вода просто прибуває. Щоб ви бачили, вона вже підходить сюди до дороги.
Мусор іде такий, сміття, сміття, сміття таке скажене. На той стороні палають ті, хто мають палати.
Попри це, підрив Каховської ГЕС росіянами не вплине на водопостачання Києва, Запоріжжя та Дніпра. Тим часом у Кривому Розі 70% води у місто подається саме від Каховського водосховища через водосховище Південне. За словами мера Вілкула, вже провели екстрене засідання, після якого запевнили – вода буде. Тим часом очільник «Енергоатому» Петро Котін заявив, що підрив ГЕС не вплине на роботу Запорізької атомної електростанції. Реактори зараз не працюють, але охолоджуються зі ставка, який не зв'язаний з Каховським водосховищем. У разі критичної ситуації ставок можна поповнити водою з альтернативних Каховському водосховищу джерел. Судитимуть зрадника. ДБР завершило досудове розслідування стосовно колишнього командира протичовнового корвета «Луцьк». Він у 2014-му після окупації Росією Криму перейшов на службу до загарбників. 43-річний капітан третього рангу Сергій Макієв добровільно присягнув на вірність агресору. Наразі він командує російським кораблем «Суздалець», в який окупанти перейменували «Луцьк». Зрадник бере активну участь у російській збройній агресії проти України. Обвинувальний акт направлено до суду. Чоловікові загрожує 15 років позбавлення волі. Громадянин Польщі приїхав до Луцька, щоб подарувати своє авто для ЗСУ. Павел Гзік захотів це зробити особисто і не просто передати, а привезти, познайомитись, доторкнутись до українських реалій. Свій Volkswagen Passat він подарував волонтерському штабу «Ангар». Тож автомобіль вже готується до подорожі на передову. До того ж, Павел Гзік не просто привіз машину, а ще й перед виїздом влаштував збір. Авто доукомплектували пледами та іншими речами, які будуть корисні для Сил оборони України. Також частину допомоги передав грішми. Мільйони українців були вимушені покинути власні домівки через збройну агресію Росії. Лише Луцьк прийняв понад 70 тисяч переселенців. Одна з них – Галина Кучер з Миколаєва. Жінка їхала сюди з думкою, що повернеться додому за тиждень. Але склалося інакше. На Волині жінка з родиною уже рік. Галина Кучер з Миколаєва більш як рік проживає у Луцьку на Волині. Жінка каже, що такого переїзду в її житті точно не було б, якби не війна. У свої 68 років разом з чоловіком хотілося спокійної та мирної старості.
Воно все почало частіше і частіше гупати. От ми перші часи, там, перші дні прятались в підвалі вдома, ми в дев'ятиэтажці живемо.
Дуже страшно було. А коли вже все, все страшніше і страшніше почалося все це, то син каже: мама, навірно, ви з батьком виїжджайте, мені буде одному тут якось.
Але спокійніше не ставало, бо Миколаїв дуже швидко став прифронтовим містом, яке росіяни нещадно обстрілювали. Згодом і в квартиру Галини прилетів осколок, що пробив стіну наскрізь.
Там осколки попали, вікна повибивало, і осколок один великий такий попав у стіну кімнату, і отак вибив кусок стіни і впав на ліжко.
Галина з чоловіком їхали світ за очі. З Червоним Хрестом прибули до Одеси, а звідти потягом у Львів. Туди ж з Харкова приїхала сім'я доньки з маленькою дитиною. Усі разом вирішили їхати на Волинь. І, каже переселенка, ні разу не пошкодували, що обрали саме Луцьк.
Ми знайшли в Княгининку житло, в ліцею. І ми переїхали туди у ліцей. Там теж нам добре було. Там безкоштовно нас там і кормили нас там. Велика подяка там пані Людмила є, велика їй подяка <laughs> за все. Та й всім працівникам, <laughs> які там були.
Нині люди мешкають в прихистку для переселенців, який влаштували у торгово-розважальному центрі «Адреналін Сіті».
От коли все залишили, і все, отак як стояли, так і поїхали. Там взяли необхідні речі якісь, так? І все, поїхали.
У Луцьку бабуся з дідусем доглядають внучку, поки батьки працюють. У рідний Миколаїв хочеться, хоч там є багато руйнувань. Житлові будинки, лікарні, школи – все це росіяни стирали з лиця землі. Через тривалі потужні обстріли у Миколаєві досі проблема із водою. Ще гірше, розповідає Галина, у навколишніх селах.
Ще місто так, ну, а от за містом села. Там є такі села, котрі зовсім сказали, що їх відбудовувати не будуть. От там от біля Херсона, от у нас дача біля Херсона, вони відтуда з Херсона били, і у нас там деякі села зовсім не відбудовуються, тому що там нікого немає, і все зруйновано.
Пані Галина каже, що свою з чоловіком старість проводили на дачі, в яку вкладали час і душу. На жаль, росіяни не дали спокійно жити.
Ми сиділи на дачі, нам дуже подобалось, працювали там з чоловіком. У нас дуже там краєвид гарний. У нас, може, чули Кінбурнська коса? Зразу у нас дача, так і Південно-Бузький лиман, і отак видна ця Кінбурнська коса зразу, а за нею вже Очаков іде туди. От зараз там вона окупірована, Кінбурнська коса, вони звідти стріляють там. Тому що наші дачі дуже пострадали, дуже. У нас теж дача там дуже побита стоїть.
Тож за рідним місцем, сином та друзями Галина дуже сумує. Жінка пригадує, що в гості на Херсонщину неодноразово приїздили родичі з Росії. А відколи їхня країна почала страшну війну з метою знищити український народ, ніби набрали в рот води.
Під Москвою, город Нелідово називається.
Але зараз, от коли все почалось, вони мені навіть ні разу не подзвонили, ні разу не спитали, живі ми тут чи не живі.
І від своїх родичів, і від всіх росіян Галина такого не очікувала. Запевняє, ставлення до них змінилось назавжди.
Це ж не люди такі, що вони натворили. Їм пробачення ніколи не буде, ніколи пробачення не буде. Хлопців наше жаль дуже, що вони там це воюють. І люди ж такі там, вони що дивишся, да, вони так от кажуть, що України немає, не може бути в Україні, треба з лиця землі. Ну як це таке можна? Ви ж люди, да? Як діти, у нас діти такі ж, вони теж хочуть жити.
Переселенка з Миколаєва вірить, що невдовзі жахіття війни закінчаться. Росіяни назавжди підуть з української землі, а вона з сім'єю повернеться в рідний Миколаїв. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Горіла дерев'яна лазня і два будинки. За минулу добу на Волині виникли 7 пожеж. У селищі Стара Вижівка та місті Ковелі горіли житлові будинки. У селі Бобли на Турійщині вогнеборці ліквідували пожежу в дерев'яній лазні. У всіх трьох випадках причина – коротке замикання електромережі. А от через необережне поводження з вогнем 4 рази за минулу добу пожежникам довелось гасити загоряння на відкритій території. Зокрема, горіла суха трава поблизу Луцька. П'яний на авто відправив у реанімацію водія і пасажира мотоцикла. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора близько 22-ї години у селі Карпилівка Луцького району. Зіткнулися автомобіль «Фольксваген» та мотоцикл. На двоколісному перебували 20-річний водій та 26-річний пасажир. Обоє вони отримали тілесні ушкодження, чоловіків госпіталізували до реанімаційного відділення. За кермом авто був 28-річний місцевий житель, як з'ясувалося, у стані алкогольного сп'яніння. Призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин аварії. Ще одна аварія з постраждалими трапилась у Нововолинську. Сьогодні вранці на перехресті зіткнулися легкове авто та вантажний автомобіль. За словами свідків, синій легковик їхав по головній, вантажівка його не пропустила. Від удару легкову машину відкинуло на припарковане авто. В ній їхали пасажирка з дитиною, жінку забрала швидка. Водій вантажівки не постраждав. Вчора в 92-річного жителя села Сусваль, що на Володимирщині, вкрали мотоцикл «Дельта».
Зловмисник незаконно пробрався у гаражне приміщення та поцупив звідти транспортний засіб. Уже за декілька годин правоохоронці з'ясували, що до злочину причетний 15-річний місцевий житель. Мотоцикл вилучили за місцем проживання підлітка. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом, вчиненим з проникненням у приміщення, розпочато кримінальне провадження. У день журналіста 6 червня в соборі Святої Трійці відслужили молебень та помолилися за майстрів пера і мікрофона. І за тих, кого вже немає, і за тих, хто продовжує займатися своєю справою.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Митрополит Луцький Волинський Михаїл побажав журналістам здоров'я, натхнення, сили й мужності продовжувати працювати на благо нашої країни і тим самим наближати нашу перемогу.
Будьте тверді в своєму слові, хай не тремтить ваша рука, пишучи і друкуючи слово, хай завжди буде тверезим ваш розум, і хай ваша праця укріпить мільйони ваших читачів, слухачів, хто вважає, що слово має велике, велике значення, а воно дійсно має велике значення. Будьте тверді в своїй позиції, і хай Господь благословить нашу землю миром, перемогою і, звичайно, щасливим життям на своїй землі.
Крім того, у професійне свято журналістів привітали нагородами, а саме відзначили переможців вже третього конкурсу православної журналістики. Завершенням святкового молебню стало вже традиційне фото на згадку. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Донатьте на ЗСУ та бережіть себе. До зустрічі!